Добрый день, меня зовут Ищук Оксана Васильевна. Сегодня проходила. До свидания. Сегодня мы прощаемся с майдановцами. Спасибо. Героям слава! Сегодня была акция протеста против свавілля всей судейской системы. Разбирались конкретные дела. Вышел к нам начальник, председатель апелляционного суда, но добивались мы этого с 11 часов, вот только он вышел. Пока не приехали сотники, ничего нормального не происходило. Ну, пообещал, так сказать, разобраться в ситуации. Мы описали свои проблемы и надеемся на благополучное их решение. Дело моего сына перенесено на 1 июля. Он лично взял наши телефоны, председатель, и пообещал проконтролировать этот процесс и вынести какое-то разумное и нормальное решение, потому что у нас уже есть приговор. И так как рассматривается дело сейчас, мы понимаем, что ничего хорошего не будет. Поэтому у нас уже вынуждена акция. Человека осудили за преступление, которого не было. И он получил уже 7,5 лет.
А когда был суд?
Когда был суд, приговор Соломенского суда вступил в силу 10 января 2014 года. Сын находится в СИЗО уже почти 2,5 года.
Мене звати Ірина. Я громадянська дружина незаконно засудженого Ящука Дмитра Олеговича, 86-го року народження. Апеляційна справа розглядається сьогодні в апеляційному суді міста Києва стосовно нього. Вона сфабрикована працівниками УБОЗу на замовлення Метробуд. І сьогодні я зібрала громаду, бо таких справ, як справа мого чоловіка, їх багато дуже. І ніхто не звертає на це увагу сьогодні. І сьогодні ми зібрали громаду, аби не допустити свавілля, яке вчинилося 12 числа по справі Шкурдая Олега. Людину засудили на 5 років на основі того, що там принесли якусь пісульку ксерокопію. Бо ксерокопії взагалі не мають права судити людину, вона взагалі не може бути доказом. І судді, вибачте, в нарадчій кімнаті стоять і кажуть матом, що людина повинна сидіти, бо в мене замовлення. То що то є правосуддя, то що то апеляційний суд. І я коли почула це від свого адвоката, бо у нас спільна справа, там, ну не спільна справа, а наш адвокат веде справу Шкурдая і веде нашу справу. І вона як розповідає, да, тобто відбулося отаке. І мене це обурило, бо я розумію, що через тиждень у мого чоловіка буде засідання, і його судитимуть так само, бо суддя Горб Ірина, вона закривала Миколу Коханівського, брала його під варту в 2010 році за те, що він зніс пам'ятник Леніна на Борщагівці. Та скільки тих пам'ятників знесло? Жодна людина не сидить, справа досі в суді. Чому ми повинні це терпіти? Тому сьогодні, так, ми зібрали громаду, ми підняли Майдан, бо цього вже Ну, немає мочі терпіти, бо це вже обурює і обурює дуже. І обурює не лише мене, таких жінок, як я, дуже багато. І не лише жінок, чоловіків дуже багато. Сьогодні було порядка 90 осіб біля апеляційного суду. Ми заходили в апеляційний суд, так, ми добилися зустрічі з головою апеляційного суду паном Чернишенко, який пообіцяв нам особисто розглянути кожну справу, особисто звернути увагу на правопорушення і довести це до якогось логічного завершення, яке є ну, в рамках закону, в рамках українського законодавства. І ми маємо надію, що так воно і буде, бо якщо так не буде, то до апеляційного суду прийде не 90 осіб, а прийде весь Майдан.